Вправа 9.3. Запишіть у вигляді дробу степінь із цілим від'ємним показником. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні b в мінус третій. Ну, b в мінус третій ми можемо записати як одиниця, що ділиться на b у третій степені. Далі 7 у мінус першій це можна записати як одиниця, що ділиться на 7 у першій. Ну, або записуємо як одиниця, що ділиться на 7. Бо 7 у першій це 7. Є? Далі третє, 2 у мінус сьомій це буде одиниця, що ділиться на 2 у сьомій степені. Четверте, t у мінус шостій це одиниця, що ділиться на t у шостій. Є? П'яте, 3m у мінус другій це одиниця, що ділиться на 3m у другій степені. Ну і шосте, це мінус d у мінус сьомій, це одиниця, що ділиться на c мінус d у сьомій степені. Є? Ну що ж, зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, запишіть у вигляді дробу. В першому завданні записуємо одиниця, що ділиться на b у третій степені. У другому завданні це 1 сьома. У третьому завданні одиниця, що ділиться на 2 у сьомій степені. У четвертому завданні одиниця, що ділиться на t у шостій. П'яте. Одиниця, що ділиться на 3m у квадраті. І у шостому завданні це одиниця, що ділиться на c мінус d у сьомій. Ну що ж, ось таке завдання на степінь з цілим показником. На цьому вправу завершено.